Вот, тому ваша задача просто придумати якісь ходовочки. Я вже спочатку заняття, типу, розказав штуки, тому просто в крамбоксі переглянете першу частину цього заняття, там, де я пояснюю, що і як я там, типу, які штуки я використовую, що як роблю. Вот, але в цілому тренуємо фрістайл, придумали move, придумали поєднання декілька мувів, зробили це в повну силу, щоб зрозуміти, чи є там flow, чи немає, все, йдете далі. І знову бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Все, якщо будуть якісь інсайти або якісь запитання, то коли я буду робити паузу, просто там будете говорити, окей? Все, зараз тренуємо, включаємо музичку.
Nigga, you niggas ain't pull up, you niggas bitch.
What up?
Where was you niggas at? Punk ass nigga block me talking shit. Nigga, I'm here, nigga. Fuck you at, nigga.
Yeah.
Come on.
Don't come up to me talking about practice when all I see is your little homies getting their fucking ass whipped. Scraps, I'll body you. Break your fucking jaw, they gon' have to put braces inside of you. Wired up, nigga, I'll really leave you wide shut. I got shooters, I don't really need to hire them. Christ is talking about 6 months sober. I'll leave you punched, drunk in a coma. That last whistle you heard was the gun smoke out the revolver. Talk, talk, with no limit soldiers. Crooked on the sleeve, no mask, so you know I clipped them. Oh, this your tombstone, I'll piss on it. Grab the spray paint graffiti and write crowns fam a fucking bitch on it. Yes, I have your block, I'll spin on it. Fifth floor, don't act like I don't know where you live, homie. Ain't no more bucking at the house of crowns, I'm burning all that shit down. Talking about kings when I'm the motherfucking god. Militia the squad, you bitch niggas, I Millie rock over the dead body. Like, oh, I thought this gives some luck. Taking all the workshop, and still you niggas suck. You bitch like the bottom bunk, I'll fold you niggas. This ain't no joke, I really smoke you niggas. Really leave no home for you niggas. Hot-headed, but I might be the coldest nigga. Fuck you talk about, you don't know me, nigga. I'll smoke you niggas, yeah. What? Come on. This ain't no joke, I really smoke you niggas. Really leave no motherfucking home for you niggas. Hot-headed, but I might be the coldest nigga. Fuck you talking about, you don't know me, nigga.
Будемо порівнювати ті, хто були з самого початку, що в мене вийшло з тої point A, стартова точка, яка була. Значить, в мене получився такий stomp, і я ще до нього додумав ще початок до стомпу. Мені ніби захотілося затримати holding the energy right here. За допомогою цього в мене верх тіла, я його якось ніби відчуваю сильним, типа затиснутим. І тому я ставлю руки тут, бум, вони вмикають stomp, і stomp, відповідно, вмикає мою руку, я такий бам, пф. Ось, роблю, типа, засунув руку в карман, бам, достаю, бум, вмикаю ногу, бум, бум, переставляю руку, ліктем підхоплюю точку, бум-бум, переміщаю, і рука показує напрямок. Я ловлю ту енергію, яка вилетіла з ліктя, штовхаю руку, вона нажимає на кнопку, бум, ловлю ногу. Ось я штовхнув, бум, нога, бам, foot raise. І тут я цією рукою підхоплюю цю кнопку, спазм, бум, бум, є. І все, і це кінець. І я собі продумав after effect, що буде після. Після я бум, скинув, гей, гей, гей. Типа я буду, якби, щоб продовження було, звідки це буде починатися. Да? Дві руки однаково, але вага на правій нозі чомусь. А, ну не знаю, чому. А, от закінчили. Бам. Ну і все, а далі воно вже якось піде само.
Типу ти кажеш про flow, да, щоб зберігався?
Да-да-да, я завжди думаю зараз про flow, для мене це на першому місці. Грув, flow, character. Якщо немає якогось цієї двіжухи, то все. Ну і звичайно, get off, це все. От як одне ціле, тобто немає особисто для мене чогось важливішого з цих чотирьох моментів. Це як full complete, знаєте, снаряження у солдата. Типа, от, ну, типа, ти ж не підеш босий, бо проб'єш ногу. Або там не підеш без куртки, бо зима. Вот, замерзнеш. Вот, тому тут те саме. Get off, flow, character. Ці всі складові, коротше, стараюсь дотриматись їх. Все. Ну і все. Але це, я розумію, що це може бути ще не кінець. Мені потрібно тепер це втанцювати, в нього позаходити, типа, що і як, бум, типа, вот, chest дає імпульс, ловлю, бам, ей, ей, yes, yes, бум, бум, Yeah. Oh, yeah. І далі я вже можу продовжувати і слідкувати так само за тим flow. В общем, ну отак я буду тренуватися. Вот. Все зрозуміло? Да? Давайте, в нас є ще трошечки часу, я потренуюсь і потім вас запитаю, як ваші справи. Let's go.
You niggas can't fuck with me. Look you in your eyes, I can tell. You niggas sucker free.
Yeah.
My squad ain't 100 deep. Ain't no more of us. Feel like four of us. For this dead fucking body, yeah, we pouring up. Are using that little nigga? Let me show you how to make that work. Stretch, little nigga. Shut up while I'm talking before I punch you in your chest, little nigga. I fuck like I'm the best, little nigga. This combo called wreck, little nigga. Y'all niggas quick to text like little bitches. My niggas grab the tech ready to peel niggas. Hard working, we ain't no field niggas. How you beat me but don't believe in yourself? Or in life? That's a strike. I think he need intermediate help. The arm swing make hell rain. The butt pocket like Kisuma's blade. My nigga buck off the yak like why should I be phased? Niggas in the coast still wanna be praised. Like let the automatic bang. Or let the fucking automatic say. Don't bring that shit over here. All that shit will be in flames. M4, you know the game, nigga. Yeah. What? Uh-huh. Come on. Yeah. I'm here. Uh-huh. What? Yeah. Come on. I'm here. What up? Yeah. Huh? I'm him. What? Uh-huh. Come on. Right here. Yeah. Let's get it. What?
My niggas getting hyped right now.
Bang. Yeah. What? Street. Yeah. I'm here. I'm him. What?
My niggas getting rolled right now.
Yeah. Come on. Let's get it. Let's roll. Let's what? Let's get it. Uh-huh. Come on.
My niggas getting live right now.
Yeah. Come on. Yeah. Come on. What? I'm him. Yeah. Let's get it.
My niggas getting bucked right now.
Let's roll. I'm him. I'm buck. I'm raw. I get it. I what? I'm straight. Yeah.
My niggas getting hyped right now.
What? Shit. Huh. Yeah. Ha. Yeah. What?
My niggas getting rolled right now.
Yeah. Come on. Wah. Hey. What? Yeah.
My niggas getting live right now.
Ho. Yeah. Yeah. Rah. Yeah. Rah. Yeah. Ha. Come on. What up? I'm him. Yeah. What? I'm right here.
Getting bucked, yeah.
What? Yeah. Come on.
We getting bucked, yeah.
Let's get it. Huh. I'm buck. What? I'm raw. Yeah. I'm live. What? Hype. What? I'm hype this shit. Illegal dog. I can feel it in the air. Like being Siegel dog. Y'all leave the mood of a Christ dude. Fuck the top hat. Check out this new Scully dog. I'm fucking ill. It's the fitted or the fucking silk. It's the blue or the red pill. It's The Desi or the shit that make you flip like a cartwheel. The bars hit like Tony Stark's chest made out of hard steel. Obito, this buck ain't no okey doke. The rumble look like I caught the fucking Holy Ghost. You niggas smoke the 4-5 in the trench coat. It's crooked, bitch. You in a dead zone. Pour a fifth for my dead ones, and you a dead one. I've been ripping shit. I was in that truck making niggas duck every time I started lifting shit. The jab stab like Ali if you talking slick. Call the dogs like Michael Vick. I'm too buck, but I'm live again. I'm too raw, but I'm hype again. Exiles, you know who I'm riding with. Let's ride, don't ask who I'm dying with. If I stop now, I'll still be fucking 10. I'm too buck, but I'm live again. I'm too raw, but I'm hype again. Exiles, you know who I'm riding with. Let's ride, don't ask who I'm fucking dying with. If I stop now, I'll still be fucking 10. If I stop now, I'll still be fucking 10. If I stop now, I'll still be fucking 10. Bow, I still be buck again. I'm buck, yeah, I'm raw, yeah, I'm buck, yeah, I'm raw, yeah, I'm hype, yeah, I'm live, yeah, I'm buck, yeah, I'm crunk, yeah, I'm buck, yeah, I'm raw, yeah, I'm hype, yeah, I'm live, yeah, I'm buck, yeah, I'm raw, yeah, I'm crunk, yeah, yeah, I'm buck, yeah, I'm raw, yeah, I'm hype, yeah, I'm crunk, yeah, I'm live, yeah, I'm raw, yeah, I'm buck, yeah, I'm buck, yeah, I'm buck, I'm raw, I'm live, I'm hype, I'm street, I'm too fucking crooked. What? Yeah. Nigga, what? I've been ripping shit.
Хау. Хау. Окей. Що розкажете, Денька?
Я, в принципі, комбо все зробив, але ну, мені кінець ще не подобається. У мене не сильно в кінці по флоу виходить.
Да.
І я не знаю поки, як закінчити.
Ну, покажи комбішку.
Тварь.
Зразу, типу, зійшли.
Почекай. Я вирубив трансформера. Щас. Секунду, бро. Так. А ну, скажи щось, будь ласка. Ага, в мене все почало зависати. Зараз секунду. До мобільного підключусь. Це капець. Все нормально було, поки не почали. Все, Деня, бачу тебе, давай.
Все, можна?
Да. Задовго вже.
Ой, нормально це.
Задовго, її на дві можна розбити. Там спочатку flow такий ніби немає, ну, не немає, а такий важко, важко відчувається, поняв? Самі перші пару мувів, три, по-моєму. Коротше, з цього моменту вже прям хорошо.
Ага. Поняв.
І, ну от зроби ще раз, ще раз зроби, повільно тільки.
Ох.
Ну от звідси можна, поняв? Щоб ти зробив якийсь панч, бум, ей, і все, і звідси починається комбінація.
Ще раз, типу, звідси.
Да. Вот так я рукою, типа, почни рукою, зроби, типа, да. І все, і друга рука, бум, пішла.
Зразу сюди.
Да. Да. Є, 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 є. Все, пора спезити. Ну от я би, коли ти оце в сторону вже там робиш, я би вже звідти вже в якийсь back hop зайшов. Коротше, от, типа, ти робиш, ти посуваєш руку, тебе там неважливо, ти як в якійсь незручній формі. І останній move я б зробив, ніби я шарпаю руку, бау! І потім зібрався. Поняв? Тобто так вибухнув і зібрався. Вот так. Бау! Ну прям більше тіла, більше кора додай. Вот.
Ага.
Так, все, вже 16:00, нас будуть виганяти, то, коротше, зробіть комбішки, закиньте в групу, да і все.
Комбінацію чи у нас комбінація?
Ок.
Чисто комбінацію, да. Ну, щоб подивитися на flow. Все, красавчики. Have a nice day. Be back.